Знайомтесь, це Залісся, одне з вісімдесяти трьох покинутих селищ Чорнобильської зони. Колись тут вирувало людське життя, нині ж тут володарює природа. Це село всього лише за кілька кілометрів від самого міста, а цей населений центр і є Чорнобилем. Зовні він практично нічим не відрізняється від будь-якого сучасного містечка України. Однак, якщо придивитись, помітно пустку і сірість. Заради відродження цієї території Україна співпрацює з Європейським Союзом.
Причем вклад Европейского Союза составлял более ста миллионов евро. Это достаточно ощутимая сумма при, с учетом того, что всего было собрано около семисот миллионов евро для покрытия дефицита. Поэтому можно считать Европейский Союз одним из крупнейших и, наверное, основных вкладчиков в Чернобыльский фонд укрытия и счет ядерной безопасности.
Чорнобильська станція зразка дві тисячі дванадцятого року – величезний інтернаціональний мурашник та експериментальний майданчик. У дві тисячі десятому році було завершено будівництво ось цього комплексу. Під ним знаходиться чималий склад радіоактивних відходів. Їх там більш ніж дві з половиною тисячі кубометрів. Проєктування та будівництво промислового комплексу із поводженням з твердими радіоактивними відходами фінансується за участю Європейського Союзу. Однак головним об'єктом Чорнобильської станції повинно стати нове укриття.
Строительные работы на объекте укрытия выполнялись, это две тысячи десятый — две тысячи одиннадцатый год. Значит, за этих два года была полностью очищена площадка, вот, которую мы наблюдали с кровли, и подготовлена платформа, так называемая, вот, бетонная, да, с которой будет выполняться монтаж металлоконструкции. Для того, чтобы выполнить эту платформу, забетонировать верх этой платформы, значит, было удалено за два года шестьдесят пять тысяч метров кубических радиоактивных отходов.
Новий конфаймент над об'єктом укриття буде мати форму величезної арки, термін експлуатації якої сто років. Сама арка нагадуватиме величезний ангар напівциліндричної форми з нержавіючої сталі, що буде змонтований на майданчику АЕС. Новий конфаймент над укриттям дозволить позбутись основної проблеми – розібрати четвертий реактор і кондиціонувати його для подальшого безпечного зберігання. Вартість усієї цієї конструкції складе понад дев'ятсот мільйонів євро. Головна мета України і Євросоюзу – повернення Чорнобильській зоні статусу чистої території.
Уже утверждено три проекта дополнительных, которые будут э, ре- реализовываться в, при поддержке Европейского Союза.
Перший з наступних на черзі – очистка води об'єктів Чорнобильської станції, яка також відбуватиметься за участю Європейського Союзу.